Добрий день, дорогі підписники! Сьогодні хочу розповісти вам про рослину, яка з'явилась у моєму садку. Її назва дуже цікава. Вона називається зізіфус. Її ще називають китайський фінік, унабі, жожоба, ююба. Це дуже цікава рослина. Родом вона із Китаю, але вона вже в багатьох странах росте, і навіть в нашому Криму. У мене вона з'явилася з прошлого сезону, з осені. Я шукала собі рослинку, яка б могла мені зіграти декоративну роль. Це місце дуже в мене сонячне. І зранку, і до вечора тут паляще сонце. Але я хочу садити тут квіти. І мені треба було притінення, але декоративне, красиве. Я шукала таку рослину і на просторах інтернету прочитала про цей зізіфус. В нього декоративне листя. І він має таку корону, яку я можу стригти у формі зонта, що мені дуже потрібно, щоб притінити це місце. Мені треба було, щоб воно було на цьому місці. Рослина була жароустойчива, посухостійка, а також мала декоративний вигляд і розлогу крону, яку можна було б зробити у формі зонта. Зізіфус для цього мені підходить. Я потім думала, де мені його купити. І коли порозмовляла із знайомими, у одної знайомої таке дерево виявилося є в саду, і воно дало поросль. Вона відрубала мені цю поросль, але корнева настільки була мала, що я думала, що мій зізіфус не виживе. Я продержала його цілу ніч в ростворі корневіну і на Божу милість посадила. Він дуже-дуже довго приживався. Весною я думала, що він пропав. Але десь в середині червня появився паросток, притому з землі, а не на тому пагоні, що мені дали.
І я почала його поливати. Зараз у нас липень. І зізіфус добре наріс. Але для того, що я його буду виганяти вгору, мені потрібно убирати ці бокові гілочки. Тому я зараз хочу вам показати, що я відрізаю дві бокові гілки для того, щоб пустити його вверх. Бо мені треба виганяти зонтик. Я не знаю, як він буде розвиватися далі, але бачу, що він досить швидко наростає. Але дуже приятним бонусом це те, що він ще має плоди.